Владику Миколу Сімкайла любили і поважали фактично усі, хто його знав. Він 8 років правив Коломийсько-Чернівецькою єпархією. За цей час зробив чимало добрих справ і став справжнім другом і наставником дітей і дорослих.
Владика Миколай для мене був таким, якби старшим братом. Можна його назвати таким побратимом. Завжди він був для нас тим прикладом праці, моління. Навіки залишився в Коломиї, що Коломия його прийняла.
Владика, я бачу, дуже багато розпочав добрих справ. І ми сьогодні бачимо владику Миколая в цих іконах, які тут є, в нашому музеї, що ми відкрили. Ми бачимо владику Миколая в тому дитячому садку. Ми бачимо у таких молодіжних справах. І то, що він розпочав.
В день пошанування світлої пам'яті владики Миколи Сімкайла на освячення його рельєфу з'їхалося багато гостей. Серед них і представники влади міста, району та області. Усі в один голос кажуть, він був унікальною та особливою людиною.
Я мав за щастя знати особисто владику Миколу. Це справді був великий будівничий, будівничий нашої держави, будівничий Святої Церкви, будівничий храмів, садочків, людина з дуже великим серцем. Проста, доступна, велика людина, великі діла. Ми завжди його будемо пам'ятати.
Щиро дякую Господу Богові, що подарував мені можливість свій час познайомитися і спілкуватися з покійним владикою Миколою Сімкайлою. Це була визначна людина, і для мене особисто як батько він був. Я знав, що в будь-який час можна було до нього прийти, порадитися і отримати цінну пораду, підтримку і допомогу.
Для багатьох людей він був не просто духовним наставником, пастирем, він був прикладом для наслідування, яким має бути відповідальним, наполегливим, ну і успішним керівник, навіть керівник духовної і церковної влади на наших теренах.
Я знаю його і як духовного наставника, і багато спостерігав за його діяльністю, знаєте, як такого суспільного громадського діяча. Владика завжди знаходив час для молоді, він знаходив час для тих, кого обділила доля. Він фактично в Івано-Франківську, будучи в катедральному соборі, зорганізував роботу служби «Карітас», яка до цього часу опікується тими, хто потребує цієї допомоги.
Приїхали на освячення пам'ятника владиці Миколі Сімкайлу й гості з Києва. Це наші земляки, коломияни, народні депутати Андрій Іванчук та Юрій Тимошенко. Обранці кажуть, дуже горді тим, що така людина жила і працювала для нашого міста і наших людей.
Своїм життєвим шляхом це взірець для нас, і я вважаю, що нам дуже повезло, що така людина жила і працювала в Коломиї.
Шкода, тому що всі люди смертні колись, знаєте, не так страшна смерть, як страшно, що вона приходить раптово і ніхто її не очікує. Але мені дуже приємно, що всі пам'ятають, тому що про людину говорять його вчинки, дуже багато чого зробив. І ця шана – це результат того життєвого шляху, який він ніс складного, віру, яку він ніс до людей. Я вважаю, що це дуже велика людина була.
Колись наша національна свідомість формувалася на базі просто культу вшанування героїв. Культ героїв у нас був, і шкода, що він зараз так майже був втрачений, але зараз відживає. Зараз ми починаємо вшановувати і попередніх героїв, і сучасних, і героїв АТО, і владика теж належить до цієї славної когорти, і кожен свідомий громадянин, патріот міста зобов'язаний прийти сьогодні і вшанувати таку видатну людину.
Задум увіковічнити владику Сімкайла в образі доброго пастиря належить настоятелю катедрального собору Преображення Христового отцю Олександру Волощуку. Автор рельєфу – скульптор Роман Захарчук, помічник скульптора Михайло Шкраб'юк. Проєктування архітектурної частини монументу належить заслуженому художнику України Мирославу Ясінському. Втілити в життя задум стало можливим завдяки меценатам. Серед них прості люди, депутати обласної ради, підприємці Юрій Овчаренко, Михайло Балух, Роман Бортейчук та Богдан Станіславський.